Слава Богу, брати і сестри, те, що Господь нам допоміг до цього часу, і навіть ці погодні умови для нас є не страшні, і повний зал сьогодні ввечері людей. Ну, можна було би ще більше, правда? Хай Господь дасть ревності. Але ті, хто прийшли, я думаю, що ми не будемо жаліти за той час, який ми віддали і посвятили Господу. Я хотів би прочитати Господнє Слово, яке записане в Біблії і в Євангелії, деякі тексти. Попередньо, коли я в четвер проповідував, я говорив про те, що хотів би продовжити деякі думки з того місця про Якова і про ті питання, які Бог задавав Якову. Але хотів би піти трошки в іншому напрямку, і нехай Господь допоможе. П'ята глава, книга Буття, другий віршик. Чоловіком і жінкою він створив їх і поблагословив їх того дня, як були вони створені. Назвав він їхнє ймення людина. Брати і сестри, це узагальнене слово, яке підходить всім нам, і не тільки нам, але людям, які проживають всюди, по землі. Так Бог нас назвав. І цікаво сталося в шостому розділі, з першого віршика читаємо, сталося, що розпочала людина, оце ім'я, розмножуватись на поверхні землі, і їм народилися дочки. Побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. Російський текст каже, «Каждый брал, кто какую хотел». І промовив Господь, не буде мій дух перемагатися в людині. Русский текст каже, не вечно духу моєму быть пренебрежению у чоловіків. Бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть сто двадцять літ. Брати і сестри, отут вже в шостому розділі ми бачимо трагедію людини. Ну, ми її бачимо ще раніше, але взагалі людства. Коли Божий дух був в людині, людина могла жити дуже довгий час. дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот шістдесят дев'ять років, та, напевно, Мафусаїл прожив, найбільший довгожитель землі. дев'ятсот тридцять наш батько Адам прожив, і таких було багато. Але люди так навчилися жити, що жили без Бога. Ми не кажемо, що вони впали в сильний гріх. Вони просто жили так, як вони хотіли. І один з таких аспектів – це так, як женилися люди в той час. Написано, побачили жінок гарних і брав собі кожна, яку захотів. В той момент, коли в людині був Божий Дух, який давав серйозне Збагнення або осознання того, що людина народжується не просто, щоб жити так, як вона хоче. Є предназначення для людини, є воля Божа, є дорога для неї, є спеціальна, знаєте, траєкторія, або, можна сказати, план, нашими словами, який Бог передбачує для кожної людини. І ось в цей момент тільки двоє людей попали в той момент, що догодили Господу. Це Єнох, про якого ми читаємо, він з Богом ходив. Оці остальні ходили так, як вони хотіли. Єнох ходив, ходив, ходив з Богом, не стало його. І слідуючий це Ной, проповідник правди. Всі інші люди так жили, як їм хотілося. Брати і сестри, на превеликий жаль, сьогодні для нас це навіть для християнства стало нормою жити так, як ми хочемо. Ви знаєте, що це є один з тяжких гріхів, за який Бог врізав навіть людям віку на землі і сказав: мій дух в них в пренебреженні. Вони не шукають ізволення мого, вони не прислухаються до того, що дух говорить, бо дух – це частина Бога в людині, яка керує життям людини на землі. Але кожний живе так, як він хоче. І, брати і сестри, далі ми, коли читаємо по Бутті, то Бог починає відбирати для себе людину, це стає Авраам, веде його, виводить з людей, і в ньому починає формувати свій характер. Далі в Ізраїлі міняє ім'я і показує цілий народ Ізраїля, через якого він виявить свою волю, своє благовоління для людей, покаже себе як Бога в всіх своїх атрибутах і покаже людству, хто він є і як він хоче, щоб ми жили. Як народ його, як вибрані його, як люди, які створені на славу і подобу Божу. Брати і сестри, далі хочеться прочитати, я за це ім'я хотів би сьогодні трошки поговорити. Він їхнє імення назвав людина. І далі читаємо тридцять друга глава, двадцять восьмий віршик, і промовив до нього, як твоє ймення? І той відказав Яків. Це Пенуел, ясно, ми пам'ятаємо цю історію, коли Яків боровся, а з ним боровся якийсь муж, аж доки не зійшла досвітня зоря, і задав йому таке питання цей муж, як твоє ймення? Брати і сестри, це питання, яке сьогодні я би хотів, щоб звучало в цій проповіді як основне питання. Як твоє ймення? І ми можемо собі сказати там земне наше ймення, але є дуже серйозна ідентифікація, яку ми кожний розуміємо під своєю особистостю. Хто я є? Насправді, відкрито.
Ім'я завжди ідентифікувало людину, брати і сестри, або ж навіть Бога. В нього є своє імення, і Мойсей молився, казав: Господи, я молю Тебе, відкрий мені своє імення. Если я обрел благоволение в очах твоїх. Це був момент, коли він вже великий досвід мав е, спілкування з Богом. Він вже спостерігав за Божою дією, він вже бачив, як Бог в Єгипті навів суди свої, як Бог розділив море, як, як він вийшов на гору е, Сінай, там отримав десять скрижалів, він зійшов, і це все склало в ньому якесь е, определенне формування Божого єстества або Божої особистості. І він далі каже: відкрий мені твоє імення. І Бог каже: я відкрию тобі своє імення, так як ти обрел благодать в очах моїх. І сказав Господь Моисею: я Бог человеколюбивый. Є состав імені, брати і сестри. Є те, що має особливий вкус. Я пам'ятаю, був, коли недавно, ну вже півроку пройшло, з братами на різних полюсах, п'ять тисяч, напевно, кілометрів через всю Америку. І ми заїхали в одне місце поїсти. І ви знаєте, так цікаво, що там є такі, ну зараз же і в нас багато відкриваються такі мережі по всьому, по всій країні. І там є такий соус дуже цікавий. І мені браття кажуть: попробуй цей соус. І вони мені його розхвалили, так ми були в Рочестері, і я пам'ятаю, я його попробував, мені він дуже понравився. І через буквально, можливо, три неділі я був в Невада. Це зовсім другий кінець Америки. І теж мене один брат везе і купляє мені їсти, я не знаю, що він просто мені купив, я їм і кажу, я десь же це пробував. Дуже-дуже цей смак відомий. Він каже, так це назвав ім'я. І ви знаєте, цікаво, що в той момент до мене внутрі така думка прийшла, як то Бог заговорив. Немає різниці, де воно є. Чи то Америка, чи то Україна, навіть взяти любу воду, напевно, вода може відрізнятися, оце ім'я, там хтось любить Кока-Кола, да, це ж ім'я. Але де би ти не пив її, вона та сама. Там є содержання, і воно не міняється. І було би дуже неправильно, коли цей соус там і там, а він зовсім різний. Бо ім'я ідентифікує. І в той момент Бог каже, не так з народом моїм в цей час. Всередині я так думаю, де не приїжджаєш, там все по-різному. І знаєте, це проблема. Це серйозна проблема, і Господь, коли міняв ім'я Якова, він серйозно боровся з цим. Яків був народжений з такою природою, яка була всім тим, хто до нього жив, відома. Але він нуждався в Господі, і Бог вибрав його і почав міняти його ім'я. В цьому була боротьба – змінити ім'я Якова на Ізраїль. Але за іменем там були состав того імені.
Там був цілий перелік. Хитрий, спритний. Ви знаєте, отака його дорога була. Він не ходив, як Ісав, прямо. Він знав, як з батьком поговорити, як з мамою, як з дядьком поговорити, як розбагатіти. Він це все міг зробити і ще й приписати це все Богу. Але Бог казав, це ти, Яків. Тут абсолютно немає Ізраїля. Я не хочу, щоб ти далі рухався з цим іменем. В ту ніч Господь дуже сильно приклав своє зусилля в його житті. Брати і сестри, і змінив його ім'я. Слава Ісусу Христу! Я вірю, що сьогодні наше ходження в церкву або ходження за Христом, воно має закінчитись таким тріумфальним моментом, коли земного Адама стане небесний Христос. Христос в нас, надія слави, велика тайна благочестя. Алілуя! Бог явився в тілі. Він не переставав на землі являтися в тілі через всі покоління, через всі часи. Брати і сестри, пам'ятаю історію, розказав друг наш, коли вони спішили на зібрання, і, може, ви чули, і через базар там бабця розставила відра, яблука продавала. І вже поїзд, каже, їде, вони... Один брат, каже, таке довге пальто вдів. І йшов, і зацепив те відро, і, каже, ці всі яблука по проході. І він каже, брати, я далі не можу йти на служіння. Все, хай поїзд їде, я мушу віддати ці, ці яблука позбирати. Бо чує, взаді там вже шум, бабця недовольна. І він каже, приходить, а вона там збирається, все, і він каже, слухай, скільки воно стоїть? Каже, в чотири рази більше і давай. Каже, те, що позбираєте, віддайте людям. Ми просто, каже, ну, необережно йшли. І вона так голову піднімає, дивиться на нього, каже, а ви що, Христос? І в той момент, коли вони, вона ще позбирала це все, вони прийшли, і поїзд запізнився. Вони вспіли, і ще на зібрання вспіли. Але Христос явився в той момент. Христос явився в той момент для цієї жінки. Це ім'я, яке получили християни в Антіохії, перший раз вони там стали називатись християнами, воно має сьогодні глобальне значення для нас, як людей Божих, але не просто це звучання, але там є определенний состав. Брати і сестри, Бог боровся з Яковом. Богові не то, що не подобалось звучання Яків, лучше хай би Ізраїль звучало. Богу не подобалася логіка життя цього чоловіка. Він сам своє життя намалював. Він сам хотів отак рухатись. Він сам отак думав робити, але Бог знав, як він хотів його вести. І Бог передбачив йому і примирення, і благословіння, і життя в великому благословенні. Але Яків хотів Бога випереджувати. Він не розумів цього.
І в тому моменті Бог каже, як твоє ім'я? Яків признається, він каже, я Яків. Бог каже, віднині твоє ім'я буде Ізраїль, ти з Богом боровся. Брати і сестри, дуже цікавий момент, я говорив про нього, що в той момент великої боротьби Якова з Богом зійшла досвітня зоря, що пророче вказує на Ісуса Христа. Ніколи наше земне ім'я не зміниться, якщо нас всередині не трансформує благодать Божа, якщо в серці нашому не зійде образ Сина Божого, який став власною праведністю для нас. Слава Ісусу Христу! Ми не можемо в людському тілі носити божественне ім'я, якщо ж не Христос буде жити в нас. Тому що ми живемо в осередку гріховному. Тіло наше або людина – це все те, що працює проти святості Божої. Ми настільки отягощені нашими тілами, брати і сестри, що Бог дав в наше тіло завдаток Духа Святого, який день і ніч працює, щоб ми відобразили в собі ім'я Ісуса, состав божественний. Алілуя! Бог не лишив нас в боротьбі самих. І ви знаєте, оця досвітня зоря, як зійшла, відпустив цей Яків цього мужа, який боровся з ним, і отримав велике благословіння. І з Яковом в тому моменті ми бачимо, народжується нове ім'я Ізраїль, і завжди проти Ізраїля буде йти війна. Особливо, коли вони вийдуть, ви знаєте, із Єгипта, то вже вороги поймуть, що це не просто народ, це люди, яких ніколи не взяти. І Барак, цар Моава, він покличе Валаама і скаже, прокляни мені цих людей. Я би хотів прочитати, брати і сестри, дуже цікаве, цікаве місце для нашого е, зібрання. Воно записано в Об'явленні Святого Івана Богослова, друга глава, дванадцятий віршик. «А до ангела церкви в Пергамі напиши, оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю твої діла, і що ти живеш там, де престол сатани, і ти тримаєш імення моє». Брати і сестри, давайте ми зараз вникнемо трошки в цей текст, щоб нам зрозуміти складність проживання і взагалі ситуації, про яку говорить Бог для тієї церкви. Ти тримаєш моє імення. Російський текст говорить, ти содержиш ім'я моє. Ми говоримо про состав. Не просто тримаєш, або другий переклад каже, бережеш. Ну, берегти, можна подумати, а як то бережеш Боже ім'я? Написав його на листочку, поклав десь в сейфі, і там воно лежить. Ми знаємо, як то гроші бережуть. Хтось їх закопає так, що і після смерті тяжко знайти, але там великих зусиль нема, просто положив, вони там лежать.
Ну, але содержать ім'я, ти не відкинувся від віри моєї. Навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Але я трохи маю на тебе, бо ти маєш тих, хто тримається науки Валаама, хто навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської так само. Тож покайся, коли ж ні, то я до тебе прийду незабаром, воюватиму з ними мечем своїх уст. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Я переможцеві дам їсти приховану манну. Я дам йому білого каменя, а на камені написано ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Брати і сестри, післання до Пергамської церкви, воно сьогодні хай буде і для нас великим уроком. Ви знаєте, що Валаам зробив велике посягання на те, щоб вивести Ізраїля з рівноваги і з того статусу, в якому він був перед Богом. А він не зміг взяти його. Коли він прийшов і подивився на, на Ізраїля в чотирьох перспективах, він з чотирьох гір дивився на цей народ. І він каже, я бачу його. На ньому Дух Божий. Він не числиться серед інших народів. В другий момент він дивиться, каже, я бачу, серед нього нема ворожби, серед нього немає чарів. Він дивиться, ви, ви розумієте, що оці всі речі, змішання, ворожба, чари, різні такі моменти, які, власне, були при, присутні в людей-язичників, вони були відсутні в Ізраїля. І диявол, і Моав, і ворог Ізраїля не міг його взяти ніяк. Він дивиться зі всіх сторін і каже, я не можу його взяти, давай міняй місце, давай міняй позицію, давай ще жертов принеси, давай глянемо на нього з іншої сторони. Він дивиться, каже, я бачу народ, а від нього сходить зоря, це берло від Ізраїля. І каже, ніколи не перестане він бути на престолі, цей народ. Всі погинуть, цей народ буде стояти. І Барак сказав, ти ж прийшов проклясти його, а ти його благословляєш. І він що не міг, знаєте, що не робив, нічого не міг зробити. Бо ізраїльський народ мав серйозне содержимое. З цим народом був Господь. Алілуя, брати і сестри. І ви знаєте, в цей момент, коли ми читаємо об'явлення Івана Богослова, дуже цікаво, чому йде мова за ім'я, чому ім'я, мова йде за віру і сразу за Валака згадується, і за учення Ніколаїтів. Ніколаїти – це люди були, які серйозно в Новому Заповіті діяли після апостольського вчення. Це було секта, які, ви знаєте, придумали те, що можна спастись через благодать і дати все, що ти хочеш для тіла.
Жити так, як тобі хочеться. Про що ми читали в, е, в Буті, що людина так поступала, як вона хотіла. Хочу женюсь на цій, хочу йду туди, хочу віддихаю там, хочу їм те. Ви знаєте, що ця свобода, про яку апостол Павло пише, що багато хто свободу в благодаті вмінили собі для догодження тілу. Це був один з самих страшних моментів, який вибивав состав імені християнина. Людина ставала буквально пустим звуком. Написано, ми читаємо в старому заповіті, це так було. Прийшла ця жінка, глянула на цього хлопчика, який народився, і каже, ти Єхавод, слава відійшла від Ізраїля. Нема ковчега Божого, немає нічого. І написано, впав Ілій і помер. Народ просто лишився з ім'ям, але не стало содержимого. Брати і сестри, ми читаємо другий момент, коли Даніїла покликав Навуходоносор, він каже, войди, Валтасар, Даниил, которого имя Валтасар, по, и, по имени Бога моего, но в тебе Дух Святого, живого Бога. Зовсім по-іншому виглядає Валтасар, він заходить, його ім'я в Вавилоні, воно не звучить Даніїл. Там спеціально на нього казали, що це Валтасар. Думали, знаєте, можливо, зовнішнім фактором виб'ємо внутрішню основу, будемо називати його Валтасаром. Та він такий, як ми, він серед нас. Але Навуходоносор, який дивився на нього, каже, вийди, Валтасар, ти ж Даниїл, бо в тобі Дух Святого Бога. Брати і сестри, сьогодні християнин, як, як не, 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 не тяжко це сьогодні збагнути, але християнство втрачає, втрачає состав свій. І, знаєте, найперше це йде, коли ми живемо для тіла. Учення Ніколаїтів дозволяє робити те, що ти хочеш. Не вечно духу моему быть в пренебрежении у человеков. Да будет дней их сто двадцать. Вони не керовані мною, вони не нуждаються в моїй волі. Ви знаєте, для багатьох прийти в церкву раз в тиждень – це велика заслуга для Бога, сказати, Боже, я і так багато що роблю. Але зв'язок Єноха, зв'язок Ноя з Богом був постійний. Ной і Єнох ходили з Богом. Вони управлялися Духом Божим. Вони чули цей Дух. Брати і сестри, я розумію, християни, перші апостоли, це були люди, які абсолютно не жили по тілу. Їх Бог настільки вивів з цього комфортного життя, що вони навіть не мріяли. Нам сьогодні важко вкладається в розум те, що вони розхищення имущества е, приймали з радостю. З великою радостю. Сьогодні, ви знаєте, не раз подумаєш, як це непросто. Тому що, ви знаєте, сьогодні учення Валаама, воно настільки спрацювало, ви знаєте, він дозволив, щоб ізраїльські сини, вони ходили, він навчив цих жінок моавських, молодих дівчат, щоб вони їх приглашали до себе в гості. І на жертви свої, і поклонялись Піхору, їхньому Богу. І написано, коли одного разу Бог хотів виявити свій гнів, то ізраїльські чоловіки по тисячі пішли і привели всіх жінок.
Чоловіків вбили, а жінок взяли. Ну, звичайно, а як, ви знаєте, взяти тяжкі гріхи в життя? Ну, чоловік, це ж конкретно, це, знаєте, влада, це зразу якийсь авторитет. А жінка, що вона? Ви знаєте, це просто для задоволення. І коли ці моменти просочились в Божий народ, Ізраїль втратив силу. Тому й написано, що Валаам ввів ізраїльський народ в таку позицію, що вони стали уязвимі від ворога. Настільки незамітно, настільки такі прості речі, вони позбавили того авторитета, состояння, і, ви знаєте, того ім'я содержимості. І сьогодні Господь через святого Івана до нас говорить, як до Пергамської церкви. Ти живеш там, де престол сатани. Брати і сестри, Пергам – це була столиця тогочасного елліністичного світу. Там був престол Зевса, там були багато храмів, там було велике поклоніння язичникам. І там була церква Ісуса Христа. І там були ті, які страждали від переслідування. І там був Антипа, який був обезглавлений. І там були люди, які содержали ім'я Ісуса Христа. Слава Господу! Брати і сестри, вони содержали це ім'я. Вони не просто носили це ім'я, вони мали в собі цю соль. І ви знаєте, Бог їм дав велику нагороду. Він сказав, я дам вам їсти сокровенну манну. Брати і сестри, цей состав, цієї манни, ну його мало хто знає. Тому що, ви знаєте, в тих умовах вижити треба їсти особенну піщу. Ви знаєте, що всякі люди, які мають великі е, перед собою завдання, вони навіть готовляться не просто морально, їм і їжа особлива треба. І Бог знає це про Пергамську церкву. Він каже, я дам тобі їсти сокровенну манну. Але найбільше мені, брати і сестри, подобається оцей момент. Я тобі дам нове ймення. Про що ми говоримо? Ти зберіг моє ймення, я тобі дам нове ймення. І це ім'я, воно як ідентифікація Божа. Ви знаєте, що сьогодні, ну, хочуть в світі всіх людей поіменувати. Це буде начертання називатись. Але Господь опереджає це ще багато-багато років. Він каже, тим, хто зберіг моє імення, содержить моє ім'я. Я дам нове ім'я. Я напишу його на камені. І содержання этого імені ніхто не знає, кроме того, хто получає. Я, я сьогодні, коли думав над цим місцем, я думаю, Господи, це ж престол сатани. Я був недавно в Берліні, там мені кажуть, той престол привезли, там в Берліні є музей Пергамський, і там стоїть та статуя. Але зараз, то колись історія була. Цей престол сатани, це, ви знаєте, особлива влада його, це особлива його, ви знаєте, способність дійствувати там, де він є. І коли ми сьогодні навіть говоримо про інформаційні технології, багато з людей, хто каже, ну нам нема що ховати. Вони все про нас знають. Вони з нами в кармані ходять, чують, слухають. Але, брати і сестри, є ідентифікація Божа, яку навіть не зможе знати твій ближчий друг. Я дам тобі нове ім'я.
Напишу його на камені, і цього імені ніхто не взнає. Навіть там, де престол сатани. Бог так помістить зв'язок твій і його, що це буде між тобою і між ним, бо ти зберіг моє імення. Алілуя, брати і сестри. Я дам тобі безопасність, я дам тобі особливу привілегію. І ви знаєте, я думаю, наскільки це серйозно, не проникнуть туди глибини сатани. Не зможе диявол взнати того на тому, кого Господь запечатає своїм іменем. Алілуя! Брати і сестри, нам стоїть сьогодні зберегти ім'я, яким нас назвав Господь. Християни. Сьогодні, брати і сестри, дивишся на християн, інколи, я пам'ятаю, таможню проїжджаю і, ну, знаєте, хочеш перевірити машину, я кажу, пропустіть, я ж християнин. Вони кажуть, да, то, пожалуйста, на яму заїдьте. Ми знаємо християнів. Знаєте, це дуже жахливо в наш час, тому що реакція зовсім не така, як була в першоапостольські дні. Написано, вони мали пошану і авторитет у всіх людях. Люди розуміли, це християни, це особливий зміст. Там, там криється, ви знаєте, там криється ціла історія, там криється качество, там криється глибина, там криється Христос в тих людях. І сьогодні зовсім по-іншому можуть сказати про багатьох. І хто ж це так понизив це ім'я? Брати і сестри, нехай серед нас не буде таких. Ти содержиш ім'я моє, я дам тебе новую, нове ім'я і сокровенную манну, каже Господь. Нам так необхідна ця манна в цей останній час, щоб втримати це ім'я. Бо престол сатани де не глянь. Ви знаєте, цей, цей час останній ми розуміємо, все згущається. А в нас задача – втримай ім'я, содержи ім'я на всякому місці. Бог твоє ім'я тримає на білому камні. Чуєте? Туди хочуть проникнути сили, всякі сили. Але Бог каже, ні, то моє, то нагорода для тих, хто тримає моє ім'я на землі. Бог знає, що це не просто робити. Брати, це не просто робити. Я пам'ятаю, ми їхали з одним братом, нас ну, спинили, нарушили ми. Ну, серйозно нарушили. Там сплошна, щось таке було. І відкриває той брат вікно і каже, відпустіть, бо ми віруючі. Я його хотів зразу, ну, не кажи такого. Прости, кажи, та й все, бо ми нарушили, неправильно. Не роби ніколи цього. Віруючі християни – це, най, це найвище моральне і святе ім'я, яке дав Бог для першоапостольської церкви, яка була глибоко воджена Святим Духом, яка жила не так, як хочуть, а так, як Він скаже, так, як Він поведе, так, як Він направить. В волі Божій ходила, не за догодженням плоті. Брати і сестри, ім'я християнина втрачає зміст тоді, коли людина живе так, як вона хоче.
Дні їх сто двадцять, не більше. Дух мій пренебрігається в них. Але нехай не буде так в нас. Нехай буде в нас, в нашому житті, пошанований Господній Дух, бо Він є Дух житті, алілуя. І я хочу, щоб ми жили завжди і руководилися цим Духом. І я перший, і я нуждаюсь в цьому, і вірю, що ви також. Нехай нас всіх благословить Господь. Давайте піднімемося, подякуємо Господу за те, що Він дав нам нове ім'я, і попросимо сили содержать ім'я Ісуса на землі. Амінь. Авва Отче.